Випробування суверенного інтернету під прикриттям 9 травня хоче провести російська влада. Експерти Інституту вивчення війни відзначили, Кремль, ймовірно, перевірить власну здатність повністю від'єднувати від мережі великі території. Про проблеми з мобільним та інтернет-зв'язком у країні-агресорці повідомляють уже кілька днів поспіль, начебто обмежують його із міркувань безпеки. Це, на думку Інституту вивчення війни, може бути приводом для російських чиновників без значного опору з боку росіян випробувати свій суверенний інтернет, над яким країна-агресорка працює роками. Така система дозволила б Москві контролювати електронні потоки інформації в режимі реального часу та обмежувати доступ до небажаного контенту, а також захищатися від кібератак. Цікаво, що напередодні під час масштабної атаки українських безпілотників російська влада вже протестувала можливість тимчасового відключення від інтернету. Тоді труднощі із доступом до зв'язку мали три десятки російських міст.